Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо разом з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами.
Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Як ставали ми на ноги, перший крок був наш до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі, ми на дошці, наше перше слово – мама.
Найдорожчі мамі діти, дітям мамі їх так само. Треба вчити й робити так, щоб радувати маму.
А як вивчите з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край, десь на роботу.
Всі запам'ятають і листи, і телеграми. Шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі.
Боже, наше Захисниці, днів щасливих, мирних дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим.
Радісним, правдивим, а сьогодні наше свято. Щастя зичимо вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам бажає.
Дорогі наші захисниці, жінки та дівчата, рідні наші красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас весна настала.
Ви собою полонили наші душі і серця, тож залишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.